У Львові розпочався форум «DECIDE профтех», який допоміг організувати швейцарсько-український проєкт «DECIDE». Акцент на співпраці бізнесу та закладів профтехосвіти, зазначив заступник міністра освіти і науки з питань цифрового розвитку Дмитро Завгородній.
Ми не можемо зробити популярним заклад, який фізично виглядає застарілим, обладнання там, якому 50 років і так далі. Тому ми дуже багато цього року вкладаємо в обладнання, вкладаємо в осучаснення цих закладів освіти. Цього року держава виділяє 550 мільйонів гривень на осучаснення майстерень в закладах професійної освіти.
За словами Дмитра Завгороднього, головними пріоритетами мають стати збільшення стажувань студентів і розвиток дуальної освіти загалом, коли навчальна програма передбачає довготривалу практику на підприємствах. Такі зміни поступово вже впроваджує Сокальський професійний ліцей, розповідає його керівниця Наталія Юрчишин.
От основний акцент – це є бути побаченим, бути почутим бізнесом. Тому ми на сьогоднішній день наші здобувачі освіти, навчаючись, вони проходять стажування, проходять практику на підприємствах нашого району. Це ми запровадили, власне, надання послуг кейтерингу 2 роки тому. І є таке, що замовляють, може бути самі медово-імбирні пряники зверху там з тематичним оформленням. Може бути цілий кенді-бар великий.
Серед учасників форуму представники приватних і державних компаній, зокрема «Укрзалізниця», де потребують працівників, каже співробітниця філії «Центр профрозвитку персоналу» Юлія Шендрик.
У нас дуже є широкий вибір професій, тобто і як і вакансій, так і здобуття рівня там підвищення кваліфікації. По вакансіях це може бути і машиніст, провідник пасажирського потягу, електромонтер устаткування, ну і відповідно проходження практики. Це теж ми допомагаємо в цьому і тим, чим ми можемо бути корисні, ми можемо і нам додавати такі можливості.
Форум у Львові щодо розвитку профтехосвіти триватиме протягом 3 днів. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.